Розказую про п'ять найпопулярніших нод в N вісім N за одну хвилину. Статистика зібрана на основі більш ніж шести тисяч робочих процесів, які доступні на офіційному сайті у відкритому доступі. П'яте місце — нода if – логічний оператор, який дозволяє розділяти наш робочий процес за певною умовою. Якщо так, направляємо в одну гілку, якщо ні, в іншу. Четверте місце — нода код. Страшний сон новачків, проте одна з найпотужніших нод в N вісім N. Дозволяє використовувати JavaScript або Python код прямо в робочих процесах. Що це буде за код та що він буде робити, залежить тільки від вашої фантазії. Третє місце — нода set. Твори, зміни, перейменуй або трансформуй будь-які дані прямо в ній. Друге місце — нода H T T P Request. Серце всіх інтеграцій, без неї не під'єднаєшся ні до одного A P I. Відправка чи отримання даних зовнішніх сервісів виконується саме цією нодою. Перше місце — нода Sticky Note. Саме так, цей стікер також нода, і не просто якась там, а найбільш використовувана в всіх робочих процесах. Дозволяє робити важливі записи як для себе, так і для членів вашої команди. З шести тисяч робочих процесів її використали двісті двадцять тисяч раз. Пишіть в коментарі, якщо хочете таке ж відео про тригери в N вісім N.